Добрий день, друзі! Зараз у нас з вами заняття з малювання. А кого ми будемо малювати? Відгадайте загадку, слухайте уважно. У чубатих дочок по сімсот сорочок, по сімсот спідничок, а без черевичок. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадались? Правильно, курчата. Діти, подивіться, ось таких курчат на галявині ми зараз з вами будемо малювати. Подивіться, вони, е, один курча йде вперед, один курча є, йде в протилежну сторону, один курча дзьобає зернятко, а цей курча тільки-но з'явився, вилупився із яйця. З'явився е, в жовтій шубці, прощайте, дві шкарлупки. Давайте розглянемо курча, що у нього є. У нього є тулуб, голова, хвіст, лапи, крила, дзьоб та очі. Якої форми тулуб і голова, діти? <clears throat> Тулуб і голова круглої форми. Але голова маленька, а тулуб великий. Перед тим, як ми з вами почнемо малювати, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготували ручки. Один, два, три. Ми художники малі. Три, чотири, п'ять. Будемо зараз малювати. Зараз пальці потримо, наші пензлі беремо. Ще раз. Один, два, три. Ми художники малі. Чотири, п'ять. Будемо зараз малювати. Зараз пальці потримо, наші пензлі беремо. Діти, що нам необхідно, щоб намалювати курча на галявині? Нам необхідно гуаш. Ви можете взяти акварель, або також можна намалювати і кольоровими олівцями, або восковими, восковою крейдою, пензлі, тонований папір, склянка з водою та серветка. Почнемо ми малювати з шкарлупки, в якої, з якої вилупився маленьке курча. Спочатку намалюємо ось таке, воно теж такої округлої форми. Половинку намалюємо.
І такі лінії замалюємо, зафарбуємо. Ломані лінії і шкарлупочка, яка лежить поряд. Таке полу кола, ломані лінії. Так, ось. Далі ми з вами почнемо малювати. Ми спочатку це намалювали для того, щоб воно підсохло і не змішалися фарби, коли ми будемо в цієї шкарлупці малювати курча маленьке. Далі починаємо малювати курча. Починаємо малювати з тулуба. Ми сказали з вами, що тулуб круглої форми. Одне курча ось тут, внизу у нас буде. Тулуб малюємо. Круглий тулуб. Далі друге курця. Ось курча, ось десь тут. Зелений папір у нас зеленої форми, зеленої, зеленого кольору, це значить у нас це галявина. Це усе галявина. Так, ось тут. Далі це курча. З цієї сторони намалюємо. Так, і вже підсохла наша біла фарба, намалюємо тулуб. Ось так, його видно половину. Далі малюємо голову нашим курчаткам. Це курчатко у нас голову опустила вниз, клює зернятко. Це курчатка тільки-тільки но з'явилася з яєчка, голова намальована ось тут. Далі це курчатко у нас пішло в ту сторону шукати черв'ячка. Ось туди пішло це курчатка. Мабуть, пішов шукати свою маму.
Або черв'ячка шукає. А це курчатка пішло в іншу сторону, тому з цієї сторони намалюємо голову нашому курчатку. Далі, що ще ми е, намалюємо жовтою фарбою? Хвостик. Ось такий хвостик маленький. Тут хвостик вгорі. У цього курчатка хвостика ми не бачимо. Хвостик заховався у шкарлупці. Так, далі все. Нам вже біла фарба, е, жовта фарба не потрібна. Ми промиваємо пензлик, обсушуємо його об серветку. Далі я візьму тоненький пензлик і необхідно намалювати дзьоб нашому курчатку. Якої форми дзьоб? Трикутної форми. Ось такий маленький дзьобик. У цього курчатка дзьобик внизу. У цього курчатка з цієї сторони дзьобик. І у цього курчатка ось тут. Далі, які ж лапки? Лапки, мов тоненькі такі палички у курчаток. У цього курчатка знов ми не бачимо лапок. Вони заховані в шкарлупки. Крильця ось такі. Так, що ще ми забули намалювати? Очі. Очі ми малюємо чорною фарбою. Маленьке кругле оч... оченятко. Так, і ось так. А ще ми можемо тоненькою лінією виділити, виділити тоненькою лінією кінчиком пензлика. Виділити шкарлупку, щоб вона була краще видна. І ось так. Так, ось все. Далі, а що ще ми можемо намалювати? Ми можемо ще намалювати зернятко. Зернятка для курча. Ось тут можемо зернятко намалювати. Ось і вийшли у нас курча на галявини. Діти, спробуйте і ви намалювати таких чудових, маленьких, жовтеньких курчат. До побачення!